Всім доброго дня. Зробив собі на цей адаптер під косіння плаваючу сцепочку. Бо при горбах, при ямах заплішовується, коротше, і ні вперед, і назад, тому треба було шукати рішення. От придумав таке простіше, але рішення, яке працює. Коротше, система завісів. Тобто труба ріжеться надвоє, розкріпляється вал, труба. Ось упор, типу пом'якшувачі. В ідеалі воно, звісно, було б на два амортизатора, один зверху, один знизу, але так як наявності не було, називається, виходили з положення з того, що є. І упор. Тут максимальне згинання і упор знизу, максимальне розгинання. Тобто, щоб не випадало повністю. І для домашніх, для таких польових робіт вполне вистачає. Тому зараз ще покажу принцип роботи, так буде наглядніше видно. Ось принцип роботи. Спеціально під горбочок пустив. Ось як воно починає, прогинає. Наприклад, десь забуксував, хоба, припідняв, опустив і погнав. Ось тут якоби система під горбок іде. Ну, собі спокійно відіграє свою роботу. От зараз на розтяжку пішов. Короче. Ось. А щоб було цельне, цельно зверне, цього би такого би не можна було пробити. Тому бажання було, робота зроблена. Всім гарного дня, гарної роботи.